Так, друзі, всім привіт. Четвертий день турніру. Так, на це подивимося потім. Тут трошки подшаманив, будемо грати таким, таким складом сьогодні. І починаємо. Так, давайте так, п'ятірочку синю. Нам головне фіолетовий. Ой, яке гарне комбо полетіло. Кедмон зарядився трошки погано, але ми зробимо ось так. І підірвемося. І їх позносило нафіг. <laughs> Е, так, добренько. З мене вже ніхто не зніме. Давайте в цю сторону, щоб ця люська не мішалася. Отак от зеленим доб'ємо. Отак от зелений зарядом. Так, Рігарда. Не убрали, да? Так, червоних у нас немає. Та що, як назло? Нема чим добити? Ла- Ладно. Може там щось складеться знизу? О, добре. Так, так. Це дещо хотів на Шархаєві перевірити. Але думаю, я потім поза відео десь перевірю, щоб час не тягнути. Завжди мусолять. От залишиться один персонаж, і вони починають оце мусолити. Так. Добили. Да ти що? Дві люськи. Два коліна. Погнали.
Давайте таке комбо зробимо вомбо. Прочистимо полянку. Давайте фіол запустимо. Ще фіол запустимо. Так, і жовтий ще запустимо. Зараз нас конкретно тут поблокують. Голді не пережила. І Рігарда ми не дозарядили. Так, давайте легенько так зацепимо. Так, накладаємо шерхая. Блокуємо цю сторону, тому що вони як ультануть, то мало мені не покажеться. Так, ладно, хай та девочка там стоїть пока. Тоже Люся, кстати. Це Люсі, а це Люсю. Давайте зелених. Ой. Колись в гоночках на Тетрису і грали. Такі фігурки були, як зараз зібралися на полі. Так, давайте Рігарда все-таки зарядимо. Так, отак от зелененькими доб'ємо. Понятно, що цю сторону. Так, от далі якось потрібно заряджатися. Коротше, взриваємося. Побачимо, куди він шандарахне. Ну, вбити він точно не вб'є. А що з ним сталося? Я щось не встиг побачити. Чого він копита откинув? Ладно, тоже все потом. На повторі подивимося. Так.
Ні, не зломаний, ну і ламати його ніхто не буде. Погнали так. Так, фіольчик підтягуємо. Подивимося, що тут ще буде. Взриваємося. От обов'язково було мені на люську почепити цю каку. Добре, тоді фіол. Так. Потрібно щось робити. Будемо так от рятуватися. Так, є, фіол під'їхав. Це означає, що ми зарядимо зараз Рігарда. О, його ще не заблочили. Ну, це все. По-моєму, це перший нулик. Щось у нас тут не склалося. І це стільки в нього влетіло, і я його не добив? Ну, це жесть. Хоча б центр дали б мені винести. Не, ну, то... Ну добре, нулик так нулик. Так, беремо назад Кедмана. Ну його в баню того Меліндера. Так.
Шість. Це буде дев'ять. Так, цього ми зарядимо. Далі знову чистим поле. Да ну ладно, блін. Невже ж вони такі здихлі? Тисяча броні, ну. Так, нема, немає, танки їдуть. Чувствую, пахне другим нуликом. Знов залишився Шерхай і Рігард. Чи здіваєтесь? Да, останні два боя. Це жорстоко. Погнали. Скільки в цього? Ну, в цього ж, ну, триста шип, а в того, ну, почти шістсот. Ну, куда вообще? В які це рамки, блядь, впираються? Так, давайте поки. Контри немає. Так, спробуємо центр. Кальо зараз блокір... блокувати будемо. Чи нафіга його блокувати? Ладно, давайте в цю сторону.
Це погано, що ми Кедмана добили, ну. Мені не на користь це зіграло. Але то вже таке. Так, ну поки, поки назад виперлись в топ один. Бачу, оборона в мене в Д піднялася навіть. І. Ой-ой-ой. Я, здається, цей турнір ми дограємо в топ в топ п'ять. Ну ладно, завтра буде видно. Добренько, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.